Моє сонечко, Тайсон, дуже спекотно, дуже спекотно воно лежить, ховається на холодному полу в хаті, не хоче знаходитися на дворі, бо дуже спекотно сьогодні. І Масянчик на свій диванчик заскочив, не хоче на дворі знаходитися. Мірочка, жарко моїй дівчинці, жарко моїй куколочки. Дуже спекотно. дев'яте липня, така спека. Ще і десяти ранку нема, спека просто неможлива. Кривий Ріг вітає вас. Канал «Життя на К Д З». Мене звати Ірина. Друзі, спека точно неможлива. Вже декілька днів у нас спека держиться дуже сильна. Е, зараз хочу глянути на градусник, яка температура. Градусник лежить е, ось під, під, кри, під дахом. В общем, тут, друзі, тут тіньочок. Хочу от іменно в тіньочку подивитися, яка температура. Капець, погляньте. тридцять сім. Так це ще десята ранку, і це в тіньку. Я не хочу навіть класти його на сонце, бо воно чи вчора, чи позавчора, друзі, поклала на сонце, оце, оце все було червоне, тобто більше п'ятдесяти. Збираю часничок, друзі, вчора трохи почала збирати, ну, більшу половину зібрала, бо, ну, і, і все, і не змогла, дуже-дуже спекотно, неможливо по такій погоді зовсім нічого робити в городі. Поставила ось водичку, хай трохи підігріється та пообливаю собачок, бо вони дійсно вони лежать, хекають. Тайсон, ти на мій голос вийшов з хатки. Ну, погуляємо трохи. Трохи по- позаписуємо відео і підемо до хатки. В хаті прохолодно, друзі, в мене хата цегляна і в хатці прохолодно. Навіть ось з відкритими віконцями воно е, провітрюється повністю хата. Друзі, вчора е, курочка якась роздавила яєчко, то я ну, ось просто поставила на сонечко, хай воно висохне та й, та й все. Поприбирала, щоб там не було нічого того е, залишків. Теж курочкам де дуже жарко, дуже-дуже. Учора, до речі, поприбирала повністю в курнику, генеральну уборку робила і робила профілактику від кліщів та бліх, бо ну, на даний час оце температура, така спека. І, до речі, спека з дощами – це привіт Великий привіт блохам та кліщам курячим. То я робила їм профілактику. Вчора, до речі, не передавали дощу, але біля шостої вечора у нас як линуло. Ну, толку, звісно, не було з цього лиття, нічого воно не дало, той дощик, лише трохи прибрав м, цю, ну, жару лише прибрав. О, а ви чого тут знеслися? Ну, ви бачите, не хочуть заходити в сарай, жарко. Ну, це таке буває, буває інколи, що отакова якась курка та й знесе отак яйце. Да? Е, так, друзі, знаєте, як я обробляла? Взяла літр оцту дев'ятипроцентового. <clears throat> В А Т Б купувала, самий-самий найдешевший, ще по акції, я там декілька пляшок купляла іменно для цього е, варіанту, скажімо так. Розвела у двох літрах води. Кожну курку я в відрі води зробила отаке во. І кожну курку просто взяла і обмокнула, окрім голови. Ну, щоб не попало ні в очі, ні в вушка, ні, ні в клювіка. Пообмокувала їх, це вчора було. Їм якраз і не так спекотно стало, і така е, профілактика їм, ну, дуже допоможе. Хоча ось у мене тут і попіл з піском п'ятдесят на п'ятдесят, ну, ото я таке зробила. А те, що ото водичка залишилася, я взяла, покропила повністю весь курничок. Е, і, до речі, друзі, у нас учора вимикали світло, не було з двох дня до началу, до початку дев'ятої вечора. <clears throat> Ну, слава Богу, що в мене лампа. В общем, друзі, в мене лампа та, яка горить навіть без світла. В інтернеті його повно, я не даю ніяких ссылок, друзі. Шукайте, дивіться, вони недорогі. Так, це ящички, ще курочки не заходять нестися. Вони десь біля одинадцятої отакого заходять нестися. Ну, в общем, друзі, це я поприбирала, але за ніч вже, ну, естественно, трохи вони тут нагадили. Але, ну, отакого все сухо. Влітку я ніяку підстилку не кладу. Я лише прибираю раз на три дні, раз на два дні, раз на чотири дні. Дивлюся за погодою, дивлюся, як вони тут, ну, оце во, все діло тут таке. Водичка обов'язково змінюю і вранці, і ввечері, бо курочки заходять нестися, бувають, п'ють водичку. І вже коли заходять до сараю спадки, відпочивати, то, звісно, світло я вимикаю в одинадцятій вечора десь примірно, в десятій, в одинадцятій вечора, отакого. І то вони п'ють ще водичку, щоб світло було, щоб водичка чистенька була, бо, ну, спека, друзі, спека, ну, капець просто. Тут в мене ось ще пристроєчка така.
І я складаю курячий послід отак у мішечках. Коли мені потрібно, то я його беру і роблю з ним те, що мені потрібно. До речі, друзі, ось я накрила старою такою <clears throat> тюлю, знайшла. Монгольський карлик, той, що в мішечках. Бо бачила, вже багато пожарилося на сонечку, на такій спекоті, то я їх повиривала багатенько, да, десь з пів відра. Жалко, звісно, треба було раніше накрити. Ну, не знаю, в минулому році так зростали, нічого такого не було. А в цьому, бачите, жара дуже така сильна і попалило помідорчики, то я повикидала їх попросту. І понакривала. Ну, надіюсь, все буде добре надалі. Там воно монгольський карлик зростає, там все добре, там воно якось більше вони листячком накриті, а тут вони у мішечках порозлягалися та повідкривали самі, самі плодики. Тут у мене й огірочки ось у мішечках зростають. Ну, які плодоносять, які не дуже. Сортові, бачите, воно якось воно один огірок. Сортові не дуже ось. Це, це мої експерименти, не подобаються мені сортові. Е, та й в мішках, друзі, більше не буду садити. Огірочкам більш подобається на землі. А це вже чисті пруди. Це, це мої улюблені огірочки, я їх кожен рік садю, сію верніше, і вони постійно так добре плодоносять. І в мішках плодоносить добре, і тіньовиносливий він, і на ґрунті він плодоносить. Розсада перчику перцевидний смугастий зростає, отаково накрита, щоб не попалилася, бо ну, дійсно дуже жарко. Отаково перчики виглядають, отаково баклажанчики виглядають. Друзі, хотіла поливати, вже, в принципі, час, але не буду зараз поливати, бо у нас на, на суботу стоїть ливень <clears throat> і на неділю стоїть ливень, а сьогодні середа, ну, тобто я ліпше почекаю. І в мене вже на десяте червня друга обробка томатиків вже народними средствами, скажімо так. Першу я робила двадцять крапель на відро води десятилітрове йоду, і обробляла і по листу, і так під корінь, ну, в общем, як, як приходиться. Це і від хвороб, і виходить, що це і, і як іде і добриво. В общем, то отаково воно все зростає у нас. О, вже починає жовтіти чи червоніти помідорчик. Вже деякі, друзі, збираю помідорчики потроху. Ну, вже, вже починається. Так, а оце через сім днів після першої обробки йодом е, треба буде обробляти вже марганцівкою.
Такий єлі рожевий розчин. І теж буду, е, знаєте, можна із полівізатора, ну, з оприскувача. Але я зроблю по-другому, бо, ну, в цьому році така погода якась, ну, цікава, дійсно цікава. Ого, які здорові, погляньте. Е, ну, дійсно цікава погода, то дощі, то дуже сильна спека. Е, то я візьму в лейку буду. І з лейки отак поверху прям буду поливати. Отак, ну, швиденько так просто раз, як попаде там на корінь, на листя, все-все-все повністю хочу змочити, щоб не було ніяких хвороб. Бо це таке, то дощ, то така погода, то сонце паляще, то і буде куча болячок. Воно і так в цьому році, ви бачите, я всі роки обробляла два рази хімічними препаратами, а в цьому році вже три рази обробляла. І щось мені кажеться, що я ще раз буду обробляти, бо, ну, погода дійсно якась цікава. Я, ну, я хочу зібрати врожай, то мені, мені потрібно врожаї. Ну, я, я не вирощую для того, щоб, як ото пишуть, ой, нічим не обробляю, ну вирос там, зібрала один помідорчик, та й достатньо. Слава Богу, це ж еко. Я такою фігньою не страдаю. Еко, шмеко. Знаєте, о, це монгольський карлик, друзі, у мене на другу посадочку зростає, це в мене полуничка, вікат із самої полунички насіннячко такого поклала отак поміж томатами, щоб їм не було так спекотно. То, друзі, обробляю, всі обробочки в мене є на каналі, дивіться, підписуйтесь на наш канал. Обробки і по деревам, обробки і по кущам, обробки по помідорам. Помідори, солодкий, гіркий перчик, баклажани. У мене одна схема. Це для цих культур я однаково їх і в один день все роблю. Для огірків, друзі, в мене немає якоїсь определеної схеми. То обробляю по мірі того, що воно є. І ще мене питали, у мене нема марганцівки. Можна обробляти лише содою і цим, і йодом? Ні, друзі, не можна. Це не я придумала цю схему. Це задовго до мене людина, дійсно агроном, отаку схему составила, скажімо так. І повинно так бути. Два рази хімічними препаратами, потім кожні сім днів раз йодом, на другий тиждень марганцівкою, на третій тиждень содою. І спочатку йод, марганцівка, сода, йод, марганцівка, сода. Аж до того моменту, поки томати ми вже саме бадилля не викидаємо, поки вони не відплодоносили. І солодкий перчик, і баклажани, і гіркий перчик. Оце так я роблю.
І не знаю, якщо у вас нема марганцівки, якщо її прибрати, що буде. Я не знаю, що буде. Я завжди притримуюсь того, що я роблю завжди. Я багато років, друзі, так вирощую, тому нікому не раджу щось прибирати з цієї схеми. Бо ну, ну, я, я так ніколи не робила. Я завжди роблю так, як, так, як воно повинно бути. Воно, погляньте, такі врожайні сливки дуже, бачите. Друзі, до речі, в цьому році борною кислотою не обробляла, але не чіплялося дуже багато. Лише ось ось самий пізній цей сержант Пепер жовтий, він дуже пізній, він ще тільки ось починає квітнути. Ще, ще він не в'яже, то в кого він є, не лякайтеся, бо ну, це такий сам по собі помідорчик, ну не дуже-дуже-дуже-дуже прям пізній. Ой, ось отакий веселий сусід який, погляньте, гарний, теж добре зав'язав, це червоні. О, такий, дуже класно. На американський ребристий схожий, але американський ребристий, я вам скажу, я його перестала садити, бо він не врожайний, а ці прям, бачите, обліплені томатиками. І перші кісті, і надалі йдуть, дуже добре зав'язуються. Кавунчики отаково зростають, талісман у мене гібрид. Сорти в нас не плодоносять, то я посіяла три кущика, оце в мене талісманчика. Друзі, в кого наразі, і в принципі в цьому році немає зав'язі на любих культурах, обробіть борною кислотою. Я в минулому році брала пів чайної ложки борної кислоти, розвела в десь, ну, спочатку в півлітровій банці, в гарячої, прям майже чуть ли не кип'яток, така гаряча-гаряча, бо вона погано, вона не розводиться, в принципі, в холодній. Я то розвела е, пів чайної ложечки, без гірочки. <clears throat> І розвела вже потім повністю в холодній воді в десяти літрах. І бризкала не одні кісточки, які квітнуть, а повністю всю рослину. Це і перцю, і баклажанів е, мається на увазі, і томатів, і ну, ну, все, в принципі, все, що, що, що ми вирощуємо. Ну, в цьому році в мене достатньо цього елемента, то е, ну, я не обробляла, то дивлюся, ну, вроді, вроді як зав'язується, вроді, ну, добре. Я не використовувала іменно це добриво. Але ось, о, погляньте вже, бачите, в мене жовті такі томатики стигнуть, ну, понав'язувались, прям дуже врожайні ці томатики, прям такими кістями. Малинка та, що я з питомника замовляла. До речі, друзі, ось захворіла.
Погляньте. Буду, в общем, дивитися, що це за хвороба. Пораджуся в чаті джі пі ті і потім буду обробляти. Бо це, це не просто вона сохне, це не палиться сонцем, це хвороба, ось на деяких кущиках вона є. Бо деякі не, ну, просто не помічають таку хворобу, ні на малині, ні на полуниці. Думають, от у мене попереднє відео було про хворобу полуниці. Е, вертицильозне в'янення. Друзі, не фузаріозне, а вертицильозне. Це полуниця, це кореневе дуже страшне захворювання. І <clears throat> дуже багато мені казали мої знайомі, це просто посохла. Ні, то не посохла, то дуже страшне грибкове захворювання. Подивіться, кому цікаво, я обробляла. Чим треба. І оце малинка, бачите, така проблема, це теж хвороба, це теж треба буде обробляти. От про що я і кажу, що при такій погоді, коли ми, коли воно то, то спека, то сонце, то жара, то холодні ночі, то дощі, і починається багато хвороб. Так, це в мене ось огірочки, тут в мене низькорослі томатики, усілякі і гноми, і обичні низькорослі, не накривала з цим е, сонцезахисною сіткою я їх. Але, ну, скоріше за все, друзі, на слідучий рік треба всі-всі зачиняти сонцезахисною сіткою. У мене ось високорослі зачинені, шістдесят відсотків затінення. І тут в мене ось треба напнути сітку на огірочки. <clears throat> Мені, якщо чесно, не хочеться в город навіть виходити по такій жарюки. Ну, прийдеться. <clears throat> І напну сіточку обов'язково, бо посмажиться. Кабачки Іскандер. Побризкала розчином соди дві столові ложки на літр води холодної. Вона добре розчиняється. І побризкала з, з обризкувача, бо почало сохнути листячко. Ну, це якесь там грибкове вже захворювання, чи хто його знає. Ну, в общем, я не стала нічого хімічного зразу використовувати, а спробувала содою. То, ну, бачите, все добре вроді. Так, і огірочки. Що у нас тут? В'яжуться вони. Ну, вроді в'яжуться. Бачите. Різні сорти, різні, різні гібриди. Ну, це в мене така... Ем... О, огірок воно якийсь здоровий. Це в мене експериментальна грядка. Тут різні сорти і різні гібриди. А на цій грядці тільки ті партенокарпічні гібриди фірми Велес, ті, що по десять насіниночок, не бджолозапильні. Я їх не люблю, друзі. Я висаджую тільки ті, які самі найдорожчі, то в пачечках по десять насінин і з чорною полоскою зверху. Не, не сині пачечки оті дешеві. А щоб було на пачці написано партенокарпічний гібрид, і щоб не був він бджолозапильний, бо то погано буде ем, цей, зав'язуватися плодики.
Обов'язково треба, ось, о, друзі, погляньте, який манесенький, манесенький, прям манюпусенький, а огірочки вже воно в'яжуться. Бачите, оце партенокарпічний гібрид. Оце так вони всі, в принципі, в'яжуться. Ось, о, погляньте, воно, ось, о, манюпусенький. Манюпусенький, але вже воно, бачите, в'яже. В'яже, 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 добре виглядає. Все треба обробляти, все треба підживлювати, дивитися. У мене на каналі це все є, то кому треба, то, будь ласка, дивіться. Ой, ось жовтий, гляньте, як добре вже почав спінути томатик. Кукурузка Ракель. Перший раз посіяла гібрид кукурудзи. Надіюся, хоч вона вроде. Ну, подивимось, не знаю. Нічого ще поки не можу сказати про неї, іменно в нашому регіоні. Огірки посіяла поміж цією кукурудзою. Щось так в інтернеті хвалили всі. Не знаю, мені не подобається, більше не буду таке. Воно вони стоять такі якісь. Таке ото. Коротше говоря, не знаю, мені не подобається. Мої батьки раніше сіяли по кукурузі квасолю, огірки ніхто не сіяв. Це я так надивилася в інтернеті, подивилася, і щось мені так захотілося. І такі добрі гібриди партенокарпічні, і, і вони тут, ні. Це, це не, то, не, не варіант для мене, скажімо так. Так, ось такий кусень я вже е, часнику викопала. Бачите, і я добре все е, копала ось вилами, перебила грудочки, потім ще вдобрю добре золою, ну, попілом, попіл порозсипаю і граблями переволочу. Ось ось, що в мене велика тут, великий кусень. Не знаю, чи сьогодні по такій жарюки буду копати, чи не буду. Не дуже хочеться, але дуже треба, друзі. Перед дощами обов'язково треба викопати, бо він не буде лишкий. І він ось, бачите, стрілочки пряменькі вже, тобто він вже повністю визрів. Треба, ну, треба обов'язково його викопувати. І на цю діляночки, не знаю, що, думала трохи моркви, трохи бурячків посіяти, ну, ще, ще дивлюся, може огірки посію. І ті, і ті, і ті культури після часнику буде дуже добре. Ну, подивимося, друзі, потім буду вам все казати. Хочу дочекатися дощу, щоб добре промочив дощовою водичкою земельку, а потім ще буду щось тут висівати. І все воно, все воно ще до, до кінця сезону, і морква визріє, і, е, ці, і, і буряк визріє, і огірочків можна буде зібрати багато врожаю. Я висіваю тільки партенокарпічні гібриди ранніх сортів, верніше ранніх ем, гібридів.
Раннього дозрівання. Там тридцять вісім сорок два дні, то, то воно все, все, все я так кожен рік роблю, і воно все добре плодоносить. Виноград чорний, дуже пізній, такі великі пальчики, друзі, ось отакого виглядає. Е, недавно обробляла. Дивіться, всі обробочки в мене є. Ну, вроді не оїдіума, не мільдю немає. Це у нас дві такі єдині хвороби, які е, присутні в моєму регіоні, на, ну, там, де я проживаю іменно. То ми з, від них і захищаємо свій врожай. Так, кабачки. Ось отакого в'яжуть. Це Іскандер, друзі. Теж гібрид, дуже добре плодоносить завжди. Не буває неврожаю, не буває пустоцвітів. Так само і на огірках фірми Велес теж партенокарпічні які гібриди, в них теж не буває пустоцвітів. Бо питають мене, що робити, якщо пустоцвіти на огірках? Не садіть ви ті сорти, з них толку як... Короче.